Штучний інтелект, який реально загрожує людству. Перша відеокарта з вбудованим S S D. Samsung готує свої окуляри, а сорок дев'яносто – все. Про ці та інші цікаві новини тижня, що вже минув, у нашому новому випуску «Маленьких новин». На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Почнемо з завершення історії про Сема Альтмана та OpenAI. Як я й казав у нещодавньому відео, я взагалі не здивуюсь жодному розвитку подій, і закінчилось все тим, що Сем повернувся до OpenAI, правління розпустять, а в новому обов'язково буде людина з Microsoft. Як ви пам'ятаєте, останні вже забирали з руками і з ногами чи не усю компанію до себе, і тут сталося кумедне. В минулому відео було кумедне те, що в OpenAI спілкуються через Google Meet, а не через Microsoft Teams, але виявилось, що все набагато кумедніше. За ті півтори доби між тим, як Microsoft зібрались усіх забрати до себе, і тим, як усі повернулись на своє місце, Microsoft вже встигли їм винайняти офіс і, найголовніше, купити їм ноутбуки. Ви спитаєте, а чого це купити, а не дати? А все тому, що для співробітників OpenAI вони купили макбуки. Ще раз просто вслухайтесь. Microsoft купує для своїх майбутніх співробітників макбуки. Так, скоріше за все, це через те, що в OpenAI просто всі звикли за ними працювати, і щоб зробити перехід максимально комфортним, вирішили не перевчати їх, а зробити все швиденько та комфортно. Але сам факт – це дуже смішно. Окрім цього, стали відомі можливі причини того, через що взагалі усе почалось. Перша версія очікувана: Альтман хоче комерціоналізувати продукт якомога більше, а команда – ні. Друга версія ще цікавіша. Декілька дослідників OpenAI написали листа до правління, в якому повідомили про небезпеку, яку таїть у собі прорив в штучному інтелекті, який може бути небезпечним для людства. Якщо коротко, то внутрішній проєкт q-star, на думку дослідників, розвивається занадто швидко і вже зовсім скоро зможе перевершити людину в більшій частині знань та вмінь, особливо в математичних задачах, бо зараз усі ось ці мовні моделі поганенько справляються з цим. І от наче як Сем взагалі не розуміє глобальної небезпеки цього штучного інтелекту, і через це на нього і накапали власне керівництво. А знаєте, що ще кумедно? На повідомлення про те, що Альтман звільняв тих, хто багато базікав про занадто великі амбіції щодо комерційності продуктів, виліз Маск, який закликає ретельно розслідувати це питання та зобов'язати Альтмана до відповідальності. Що? <laughs> Це зараз серйозно? Людина, яка не злазить зі шпальт новин через те, що влаштовує дискримінацію на робочих місцях, займається расовими провокаціями і так далі, буде щось говорити про розслідування? Серйозно?
До речі, про це. Минулого тижня ми з вами також говорили про те, що через його антисемітські дописи та твердження більшість великих рекламодавців, яких і так залишилось не те, щоб багато, вирішили просто піти з X-Twitter, на що Маск обіцяв їм термоядерний судовий позов, але щось у Ілонушки пішло не так, бо дав хлопчинка задню і сказав, що X-Corp пожертвує увесь дохід від реклами та підписок, пов'язаних з війною в Газі, лікарням в Ізраїлі та Червоному Хресту і півмісяцю в Газі. Ще раз уважно. Не увесь місячний дохід від реклами та підписок, а дохід від реклами та підписок, пов'язаних з війною в Газі. По-перше, тим самим він сам себе ж обіграв, бо стверджував, що немає ніякої проблеми, що біля расистського контенту рекламуються ті чи інші бренди, тобто цього немає і це неправда. А виходить, що якщо є дохід від цієї теми, значить це все ж правда, правильно? А ще Маск збирається відстежувати, щоб гроші точно йшли в лікарні в Газі і нікуди більше. Проте, як саме він збирається це відслідковувати і як виокремить рекламу та доходи з неї і яку саме частину, невідомо. Ну або, як сказав наш улюблений усіма Ілон, кращі ідеї вітаються. Тобто я вкину вам заспокоюючу таблетку, яку не знаю, як активувати, але ви повертайтеся зі своєю рекламою. Якщо ви були здивовані тим, що звичайні ванільні iPhone п'ятнадцять та п'ятнадцять Pro досі мають дисплеї з частотою оновлення шістдесят герц, ви не одні, я також був здивований, а тепер наберіть повітря побільше, в наступному році iPhone шістнадцять та шістнадцять плюс знову отримують шістдесятигерцові дисплеї. В дві тисячі двадцять четвертому році смартфони, що коштують більше тисячі євро, отримують дисплеї шістдесят герц. Я навіть ніяк не хочу коментувати, тому залишаю це на вашу відповідальність в коментарях, не обмежуйте себе в думках. Окрім цього, нещодавно Тім Кук сходив на подкаст до бі бі сі, в якому розповів, що Apple працює над його заміною в майбутньому, і у компанії є дуже чіткі плани щодо наступного керівника. І хоч він, звісно ж, не розповів, хто саме може стати його спадкоємцем, проте натякнув, що до його задач входить безпосередньо і навчання та підготовка здібних керівників. І хоч сам Тім дуже хоче, щоб це була людина безпосередньо з компанії, а не з вулиці, проте правління буде обирати директора згідно до своїх вподобань. Цікавість цієї історії в тому, що раніше я якось не чув та не бачив, щоб Тім взагалі хоч трошки говорив про це. А тут прям ось так, можна сказати, з подробицями. Особисто мені схоже, що Apple потроху готують підґрунтя для нового керівника компанії. До речі, зараз же ж Чорна п'ятниця і так далі, я не робив для вас топ якихось варіантів чи ще щось, проте хочу сказати, що у MonsterONE, про яких ми вже з вами говорили декілька відео тому, зараз також знижки на пакети послуг, які можна поєднати з персональним промокодом, який ми для вас ось цього зробили. Тож, якщо ви збирались оформити підписку, зараз саме час. Є декілька новин і про Google. По-перше, в Google Meet тепер можна просто підняти руку для того, щоб активувати кнопку «Підняти руку». Це коли у вас є якесь запитання і ви хочете звернути увагу спікера на себе. Але я більше хочу поговорити про інше. Ми з вами пам'ятаємо про те, як Google зараз активно намагається боротись з користувачами, що мають, скажімо так, блокувальники реклами для YouTube.
Настільки борються, що місцями з'являються повідомлення про те, що у таких користувачів постійно йде розсинхронізація звуку і картинки в відео. Стверджувати я це не можу, я цього не бачив, проте дзвіночок тривожний. Але цирк ситуації в тому, що вони навчили свій Bard переказувати короткий зміст відео. Це поки що не працює в Україні, може і не запрацює, може там треба обов'язково наявність субтитрів не автоматичних, я не знаю. Проте, чи не здається добродіям з Google, що це трошечки постріл собі ж в ногу? Ви починаєте дуже сильно обмежувати людей в перегляді контенту, а тепер ще й даєте можливість, грубо кажучи, взагалі не дивитись той контент, а просто отримати його короткий зміст. Ви серйозно? Як на мене, це дуже дивно, і з Ютубом коїться щось дуже і дуже погане. Зовсім скоро Samsung почнуть робити свої дисплеї ще більш ефективнішими. Згідно з чутками, зараз компанія працює над тим, щоб використовувати фосфоресцентні матеріали не тільки для червоних та зелених пікселів, а й для синіх, які досі використовують флуоресцентні матеріали, через що ефективність їхня складає усього двадцять п'ять відсотків. В звіті зазначається, що усе це планували вже для шостого покоління фолдів та фліпів, проте все наче як ще не дуже готове і до них не встигнеться, тому очікувати це варто вже в двадцять п'ятому році. А ще корейська компанія подала заявку на торгову марку Samsung Glasses, що, звісно ж, може бути просто пересторогою від усіляких маніпуляторів торговими марками, проте, враховуючи попередні чутки про те, що Samsung хочуть все ж повернутися на ринок V R і A R, це все виглядає напрочуд схожим на правду. Чутки стверджують, що очікувати на цей пристрій варто у другій половині двадцять четвертого року, тобто на другому Unpacked, іначе як перша партія окулярів складатиме усього тридцять тисяч штук. Нагадаю, що Apple очікує щонайменше шістсот тисяч поставок своїх Apple Vision Pro за наступний рік. І з цього випливає, що чи то корейці самі не вірять в свій продукт, чи то вони не впевнені в ринку. А ще при такій партії вартість продукту може бути значно дорожчою. Пам'ятаєте, ми говорили з вами про те, що Штати все більше обмежують постачання до Китаю чіпів, на яких можна навчати усі ось ці штучні інтелекти. Окрім спеціалізованих карт, під заборону потрапили і сорок дев'яносто, і Nvidia взагалі якось абсолютно начхати на санкції, тому вони таким собі паралельним імпортом через партнерів з інших країн все ж надсилають карти в Китай. Через це сорок дев'яносто вже стала дефіцитною в світі, і ціни на неї злітають просто по експоненті. Окрім цього, з'явилася інформація та фотографії, на яких видно, що по всьому Китаю створюються спеціалізовані заводи, де зі звичайних сорок дев'яносто знімають їхній трислотовий одяг, вдягають в новий двослотовий корпус та ставлять на спеціальну материнську плату. І їх вже тисячі, десятки тисяч. Тепер на ринку просто велетенська кількість корпусів та вентиляторів від сорок дев'яносто, і я думаю, що і самих відеокарт буде більш ніж достатньо. Тобто епоху відеокарт Б В використання приблизно така ж, яка <laughs> була під час активного майнінгу.
А ще Asus презентували першу в світі сорок шістдесят Ti зі слотом S S D M два. Ви спитаєте, а навіщо? Дуже просто, якщо використовувати сорок шістдесят Ti з P C I п'ять, то у вас залишаються вільними вісім ліній P C I, які просто не працюють і простоюють. S S D ж, в свою чергу, використовує взагалі усього чотири лінії, тож це щонайменше економія місця на материнській платі. Згідно з тестами Asus, на продуктивність негативно це не впливає, і більш того, так накопичувач навіть більш холодний, ніж при звичайному його розташуванні в корпусі. А ще в відеокарту можна навіть додатково підключити відеокарту. По-перше, а чому б і ні? А по-друге, а чому б і ні? Ось такими були новини тижня, що вже минув. Не забувайте написати в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.